Надзвичайний стан. Держава виробляє заходи підтримки бізнесу. За особливим графіком міжміське сполучення припинено. Особливий режим, паспортний контроль посилено для мешканців Бендерського мікрорайону Північний. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук, вітаю вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Придністров'я продовжує жити в надзвичайному стані. В особливому режимі працюють органи влади. Прийомів громадян немає. Запобіжні заходи по всіх відомствах. Великі наради тільки в адміністрації президента, уряді і на сесіях Верховної Ради. Працюють над тим, як допомогти людям і підприємцям. Зараз багато хто згорнув свою діяльність через карантин.
Через карантин бізнес Придністров'я зазнає збитків. В уряді та Верховній Раді вивчають варіанти податкових послаблень, відстрочки з платежів за оренду і комунальні послуги. Крім того, розглядають питання виділення пільгових кредитів, які підприємці зможуть брати на зарплати співробітникам.
Государство, банковская система готовы прийти на помощь.
Держава, банківська структура готові прийти на допомогу.
Ряд мер уже подготовлены, и сегодня по поручению президента эти меры будут вынесены на рассмотрение совместной рабочей группы правительства, Центробанка и депутатов Верховного Совета.
Низка заходів вже підготовлена і за дорученням президента буде винесено на розгляд робочої групи уряду, Центробанку і депутатів. Загалом ми думаємо, що до вівторка цей комплекс заходів буде остаточно вироблений і активований.
В целом, я думаю, что ко вторнику этот комплекс мер будет окончательно выработан.
Важно понимать, что
Важливо розуміти, що ситуація нештатна і досвіду роботи в умовах надзвичайного стану в органів держуправління не так багато. Тому всі рішення приймаються в досить стислі терміни. Звичайно, при апробації всіх цих рішень будуть вноситися корективи і спрямовані вони на те, щоб діяльність господарських суб'єктів не зупинялася і життя тривало.
Пандемія коронавірусу вже негативно позначається на розвитку світової економіки. Наслідки можуть відбитися і на Придністров'ї. Перш за все, це вплине на роботу підприємств, які працюють на експорт.
Помимо разработки мер, направленных на поддержку экономики, необходимо определиться, сколько финансовых ресурсов будет в распоряжении государства до конца года, и исходя из этого будет понятен масштаб тех мер поддержки, которые государство сможет использовать.
Крім розробки заходів, спрямованих на підтримку економіки, необхідно визначитися, скільки фінансових ресурсів буде в розпорядженні держави до кінця року. Виходячи з цього, буде зрозумілий масштаб тих заходів підтримки, які держава зможе використовувати. Не виключаю того, що уряд буде ініціювати звернення на адресу Російської Федерації за наданням фінансової допомоги в тій ситуації, яка склалася.
Не исключаю того, что правительство будет инициировать обращение в адрес Российской Федерации за оказанием финансовой помощи в той ситуации, которая сложилась.
Що важливо, гроші на зарплати і пенсії в бюджеті є. Продовжить роботу і фонд капітальних вкладень.
Не пропустити коронавірус в країну. Контроль на кордоні посилено. Понад 400 людей не отримали дозвіл на в'їзд в нашу республіку. У період карантину на всіх контрольно-пропускних постах прикордонники несуть службу в посиленому режимі. Патрулювати кордон нашої держави їм допомагають козаки Чорноморського козачого війська.
Закриття кордонів, ізоляція громадян з підозрою на коронавірус. Тільки так зараз можна попередити поширення хвороби в республіці. На всіх контрольно-пропускних постах прикордонники зараз несуть службу в посиленому режимі.
Согласно решения главнокомандующего, будет поднят мобилизационный ресурс в виде казачьих подразделений, чем будет усилена охрана границы в пунктах перехода второстепенного характера, которые вы имели в виду, а также курсанты военного института Министерства обороны поступают в распоряжение госбезопасности также для прикрытия.
Згідно з рішенням головнокомандувача буде піднято мобілізаційний ресурс козачих підрозділів, чим буде посилено охорону кордону у пунктах переходу другорядного характеру, а також курсанти військового інституту Міністерства оборони надходять в розпорядження держбезпеки, також для прикриття кордону.
КПП на Каушанському напрямку. Поруч дамба, поля і молдавське село Хаджимус. Раніше за звичкою місцеві жителі ходили з села в місто полем, порушуючи правила перетину. Зараз ця територія під особливим патрулюванням ще й козаків. Вони виходять на чергування у складі прикордонних нарядів.
Казаки, отобранные по своим морально-деловым, психологическим и физическим качествам, уже приступили, уже третий день в составе пограничных нарядов они несут службу наравне с нашими пограничниками, оказывая содействие.
Козаки по всій республіці відібрані за своїми морально-діловими, психологічними і фізичними якостями, вже приступили до служби. Уже третій день у складі прикордонних загонів вони несуть службу з нашими прикордонниками, сприяючи, допомагаючи їм в охороні державного кордону.
Ще одна прикордонна зона в Бендерах, самий верх мікрорайону Сонячний. Вулиця Мацнєва примикає впритул до приватного сектора села Варниця. Це теж місце прикордонного контролю. На сьогодні 7 округів Чорноморського козачого війська вже активно приступили до патрулювання ділянок нашого державного кордону.
Кто-то в свободное от работы время, кто-то, ну, скажем так, вахтовым методом работает.
Хтось у вільний від роботи час, хтось вахтовим методом працює. Козаки опинилися тут, вони вільні і можуть надати допомогу республіці.
Казаки, которые оказались сейчас здесь, они свободны, то есть могут оказать помощь.
Тобто практично всі відразу відгукнулися.
Крім того, Чорноморське козацьке військо зібрало добровільну народну дружину для надання допомоги прикордонному контролю. Діє вона в основному в сільській місцевості на кордоні з Україною і Молдовою. Завдання дружинників – не допустити нелегального перетину рубежів нашої республіки.
Придністровські банки нададуть відстрочки за кредитами як і громадянам, так і підприємцям. Ощад, Ексім, Агропромбанк. Пропозицію ПРБ підтримати людей в період надзвичайного стану прийняли усі. Надзвичайна ситуація – це коли не працюють деякі магазини, перукарні, майстерні, спортзали, кав'ярні. По суті, малий і середній бізнес потрапив у капкан COVID-19, поки до 5 квітня. А там буде видно, щоб підтримати підприємців, банки готові дати відстрочку.
Для таких предпринимателей
которые прямо попали под мероприятия по карантину, банк готов применять такие меры, как приостановление начисления процентов и, естественно, пересмотр графика погашения тела по кредиту.
Для таких підприємців, які прямо потрапили під карантинні заходи, банк готовий застосувати наступне: призупинення нарахування відсотків і, звісно, перегляд графіку погашення тіла кредиту. Таким клієнтам необхідно звернутися в банк, позначити, який обсяг торгової виручки вони втратили через закриття на карантин своїх торгових приміщень, і ми готові з ними працювати у цьому напрямку.
Таким клиентам необходимо в банк обратиться, обозначить, какой объем торговой выручки они потеряли из-за закрытия на карантин своих торговых помещений, и мы готовы с ними работать в этом направлении.
Призупинення нарахування відсотків буде надаватися на період дії надзвичайного стану, а графік погашення тіла буде з кожним розглядатися індивідуально.
Кредитні канікули чекають і на наших людей, далеких від бізнесу. Штрафних санкцій не буде, головне зателефонувати в банк і повідомити про проблему.
Мы предполагаем, что каникулы будут предоставляться на срок до 1 июня.
Ми припускаємо, що канікули будуть надаватися на срок до 1 червня. Платежі за кредитами на цей період будуть зміщені на більш пізні періоди.
Платежи по кредитам на этот период будут сдвинуты на более поздние периоды.
Отже, у цілому це призведе до того, що 1 червня платежі за кредитами не потрібно буде робити, а в подальшому вони будуть перенесені на більш пізній термін.
В целом это приведет к тому, что до 1 июня платежи по кредитам не нужно будет делать, а в последующем платежи будут разнесены на более длительный срок.
Тобто відбувається зсув графіка на 3 місяці.
Центральний банк уважно стежить за ситуацією і як пандемія впливає на економіку в цілому. Запас міцності у Придністров'я є. До речі, валютний коридор залишається колишнім – 16,10, 16,50 рублів за долар. Контрольно-пропускний пункт розташований на околиці Бендер. Далі йде молдавське село Варниця. За ним мікрорайон Північний. Знову-таки адміністративна частина Бендер. Чимало жителів проживають там, але працюють у центрі міста. Сьогодні, у зв'язку з надзвичайним станом, потрапити туди можуть не всі. В'їзд і виїзд дозволений лише тим, хто має придністровський паспорт і місцеву прописку.
Пропускаем через контрольно-пропускной пункт Варница граждан, проживающих на территории микрорайона Северный, но с приднестровскими паспортами, с пропиской подтверждающей, и граждан, проживающих в селе Варница, с приднестровскими паспортами.
Пропускаємо через КПП Варниця громадян, які проживають у мікрорайоні Північний, але з придністровським паспортом і з місцевою пропискою, і громадяни, які проживають у селі Варниця, також з придністровською пропискою.
Потрапити в сусідню Молдову, де є випадки коронавірусу, зараз неможливо. Зелене світло на цьому КПП, як і на всіх інших по республіці, лише для громадян, які потребують медичної допомоги, їдуть на похорон рідних або ж перевозять продукти харчування. При в'їзді в Придністров'я вони заповнюють епідеміологічну карту і зобов'язуються дотримуватися чотириденного карантину. На автостанції Дубосар порожньо, рух міжміського транспорту припинено від учора. Відкрито лише приміське сполучення і міські маршрути. Це дозволяє жителям району безперешкодно дістатися в будь-яку точку міста та села. Правда, за встановленим графіком з 6 до 10 ранку та з 16 до 20 години вечора. Сьогодні на засіданні штабу з надзвичайного стану говорили, графік незручний.
Мы выезжаем, но если мы попадаем за 10:00,
Ми виїжджаємо, але якщо ми потрапляємо за 10 годину, то продаж квитків вже не проводиться, тобто водій повинен повернутися назад порожнім.
Ну або чекати в селі до 16-ї години для того, щоб мати право відновити рух. В точно такій же ситуації і селяни. Приїхавши вранці до міста, вони змушені чекати маршрутку до вечора, щоб потрапити додому. Незручний графік і для городян. Години пік в Дубосарах саме вранці. Люди їздять на ринок і в поліклініку. Після 12-ї пасажиропотік знижується сам по собі. В кожній маршрутці можна побачити не більше 5 людей.
Опоздал на автобус и идти пешком.
Запізнився на автобус і йди пішки, а таксі – це той же транспорт, тільки б'є по кишені людини.
Мы сегодня не знали, что говорить нашим.
Ми сьогодні нашим пенсіонерам, які поїхали в поліклініку, не знали, що говорити. Ми їх залишили і повернулися в гараж.
Сьогодні дубосарці вийшли з пропозицією збільшити час руху маршруток в ранкові години з 6 до 12 години.
У Збройних силах карантин. Просто так потрапити на територію частини неможливо. Вимірювання температури – обов'язкова процедура. Тимчасові обмеження торкнулися солдат-строковиків. Їх перевели на казармений стан, без виходу в місто і щоденних звільнень.
Дважды в сутки.
Двічі на добу ми проводимо тілесний медичний огляд. З військовослужбовцями, які приходять за контрактом, проводиться термометрія методом безконтактного градусника, що є запис у журналі. Якщо ми виявляємо військовослужбовців, у яких є якісь відхилення здоров'я, вони миттєво ізолюються.
Війна з вірусами в казармах неабияка, регулярне провітрювання плюс обробка спецзасобами вранці та ввечері.
Трудно адаптироваться к тому, что ты постоянно.
Важко було адаптуватися, але з часом розумієш, що це допомагає тренуватися. Постійні тренування і самодисципліна – це виробляє силу волі.
Загроза коронавірусу не впливає на армійські будні. Ось і в роті почесної варти йде підготовка до параду перемоги. Готують абсолютно нову програму. Головне – перемогти пандемію.
Коронавірус. Що важливо знати і як відрізнити його симптоми від звичайної застуди? Отже, чхання, нежить, біль у суглобах. Швидше за все, все в порядку у вас. Обична застуда. А ось висока температура, кашель, часто сухий – це основні ознаки COVID-19. В особливій групі ризику люди похилого віку та люди з хронічними захворюваннями. Це третина населення Придністров'я.
Среди категорий групп риска в связи с накоплением различных патологий 65+, независимо мужчина, женщина, это еще подлежит изучению, там есть масса проблем, связанных с иммунными защитными силами организма.
Вони серед категорій груп ризику у зв'язку з накопиченням різних патологій, незалежно чоловіки, жінки, це ще підлягає вивченню. Там є маса проблем, пов'язаних з імунними, захисними силами організму.
Якщо відчули себе погано, залишайтесь вдома, телефонуйте в поліклініку. Якщо нездужання легке, лікар проконсультує по телефону. При погіршенні самопочуття, висока температура, утруднене дихання, кашлі, телефонуйте в швидку. І ще всім з метою профілактики частіше мийте руки, не торкайтесь до обличчя, уникайте скупчення людей, дотримуйтесь дистанції не менше метра один від одного. Літнім людям лікарі рекомендують бути особливо обережними і без необхідності не виходити з дому, навіть при хорошому самопочутті.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.